Як поставити апостроф на українській клавіатурі? Перше, в мене клавіатура українська, просто звичайна українська. В мене є прикладне слово "під'єднати". Треба ж поставити апостроф. Я зажимаю ліву клавішу, але хтось пише, йому допомагає права клавіша. Бити і так, і так. Зажимаю клавішу Alt та на клавіатурі справа печатаю 3, 9. Відпускаю. І ось в мене з'явився апостроф. Також дивіться, є українська розширена клавіатура, в мене звичайна, а є розширена, тобто трошки інакша. Як її обрати? Клікаю на сюди та мовні параметри. Далі українська, параметри та додати клавіатуру. Українська розширена. Ну, ось цю я видалю. Тепер дивіться, міняю, і тепер в мене українська розширена клавіатура. Як поставити апостроф, якщо у вас українська розширена клавіатура? Апостроф ставиться, просто клікніть на букву Й, це зліва зверху під клавішою Escape. Клікаємо, оп, під'єднати. Також може спрацювати, якщо знов нажати Alt 39, теж буде апостроф. Та якщо у вас не виходить ні перший, ні другий спосіб, просто переключаємося на англійську мову та клікаємо на українську букву Є або руську Е, теж самий апостроф.